Російський диктатор Путін готує новий наступ на Україну вже у лютому-березні і водночас загартовує свою країну до багаторічного протистояння зі Сполученими Штатами Америки та їхніми союзниками. Про це повідомляє видання Bloomberg. Близькі до Кремля люди зазначили, що відновлення російського наступу може початися вже у лютому-березні цього року. Вони припускають, що він може початися до того, як Україна отримає нещодавно обіцяні поставки бойових танків від Сполучених Штатів Америки та Європи. Росія прагне продемонструвати, що її сили можуть відновити ініціативу після місяців втрати позицій, чинячи тиск на Україну та її союзників, аби вони погодилися на певне перемир'я, щоб залишити контроль над окупованими територіями. Співробітники розвідки США та Європи сумніваються, чи є у Росії ресурси для нового великого наступу навіть після мобілізації 300 тисяч додаткових військ минулої осені. Проте союзники України нарощують постачання зброї.